Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 9 грудня, і давно ми не говорили про Трампа. Він тут нещодавно дав інтерв'ю видання «Політико». Дуже багато всього там наговорив. Звісно, значною мірою це стосувалося України. Це для нас, в принципі, важливо, тому що там і про мирні перемовини, і про деякі інші не надто очевидні, так би мовити, речі, які, судячи з усього, для адміністрації Трампа є важливими, і президент Сполучених Штатів намагався їх озвучити. Наговорив і багато відвертої дурні, давайте не будемо <laughs> боятися називати речі своїми іменами, тому що, судячи з усього, із історії, із географії у Трампа є дуже великі проблеми, чим він, до речі, дещо нагадує Путіна, в тому плані, що теж достатньо, знаєте, так вільно ставиться до коментування певних або історичних подій, або <laughs> якихось географічних, так би мовити, умов розташування тієї чи іншої країни, чи тієї чи іншої частини якоїсь там країни. Але в цілому показова дуже історія, оскільки ми можемо тепер приблизно розуміти, до чого рухаються Сполучені Штати і що ж там за зачиненими дверима намагалися впарити, по-іншому не скажеш, нашій делегації. От все це, власне, зараз і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень і дивитися всі відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, Трамп дав достатньо розлоге інтерв'ю, було помітно, що йому якби приємно, увага, питання, власне, від журналіста, і він охоче, так би мовити, відповідав, але деякі речі, які він озвучив, вони, м'яко кажучи, виглядають контроверсійно. Тут, мабуть, слід почати з того, що він багато згадував про Крим, але найбільш показовою була навіть не сама згадка, власне, про Крим як такий, а скільки історія про те, що, на його думку, Крим завжди був найважливішим. Я завжди мав діло з нерухомістю, я дуже здібний у цьому, тож я дивився на карту і казав: вау, Крим такий красивий. Він з чотирьох боків оточений океаном. Крим величезний, але він з'єднує ту частину України, про яку ми зараз говоримо, чи не так, через невеликий причал. З чотирьох боків його оточує океан у найтеплішій частині. Там найкраща погода, найкраще все. Я, чесно кажучи, не дуже зрозумів, про який причал говорить Трамп. Про океан я взагалі мовчу, тому що в розумінні Трампа Крим приблизно такий же, як Техас, хоча Техас в декілька разів більше, ніж Крим, але, про найкращу погоду, найкраще все тут складно не погодитися. Але водночас він чомусь переклав відповідальність знову за те, що Крим тимчасово окупований, власне, Російською Федерацією, не на Російську Федерацію, а фактично на Україну. Але нас цікавлять дві, насправді, речі, які прозвучали під час цього інтерв'ю. Одна безпосередньо стосувалася завершення війни і друга стосувалася, отут буде певна така новина, Трамп повертається до своєї старої риторики, яка була на початку його другого президентства. Він згадав про вибори в Україні. Але давайте почнемо з мирних перемовин. Він заявив про те, що Росія зараз перебуває в сильнішій переговорній позиції, бо це набагато більша країна. Ну, дивна історія. За такою логікою В'єтнам повинен був 25 разів програти Сполученим Штатам, але, як ми знаємо з історії, цього не відбулося, попри те, що Штати дуже велика країна. Те ж саме стосується, власне, і Росії. Четвертий рік вони воюють проти України, проти нас, і у росіяни близько не виходить все те, що вони собі від початку планували. Тому яке відношення має конкретно там розмір території до успіхів на полі бою, ну, це питання відкрите, але в реальності Трампа це дуже важлива перевага. Він також зазначив, що українська армія, український народ, вони достойні поваги. Він відмітив це, це дуже важливий аспект, тому що Трамп не часто це, власне, робить, але він сказав, що все одно зрештою перемагає розмір і, типу, можуть якраз перемогти росіяни, тому що їх просто елементарно більше. Далі прозвучала вже теж стандартна заява про те, що Зеленський ще не прочитав той проект мирної угоди, який був презентований, хоча його люди її схвалили. І оце показова дуже історія. Виходить так, що українська делегація, яку, нагадаю, очолює Умєров, родина якого, теж нагадаю, живе в Сполучених Штатах і, власне, має бізнес в Сполучених Штатах, вони начебто схвалюють цю мирну угоду, а Зеленський, ну, судячи з вчорашніх заяв, де він сказав, що ніхто ніякі території віддавати не буде, що абсолютно очікувано, логічно і правильно, значить, виходить, що у Зеленського інша точка зору, яка відрізняється від точки зору його делегації. Тут, значить, одне з двох. Або Трамп просто вигадує, що українська делегація схвалила, власне, цей проект мирної угоди, або Зеленський щось не договарює. Я схильний, ну, шукати істину десь посередині, в тому плані, що українська делегація дійсно могла сказати, що тут є якісь нормальні деякі пропозиції, ми можемо їх там взяти і розглядати далі. Але Трамп вважає, що вони, типу, всю угоду визнали такою, що вона може бути підтримана, ну, а Зеленський тепер якби не хоче цього робити. Ну, це насправді нечесне ставлення до України. Тут питання навіть не в президенті Зеленському, тому що він просто глава держави в даному випадку, але мова йде про країну в цілому, коли там намагається змусити цю країну поступитися частиною своїх територій, саме цього Трамп хоче, і він фактично підтвердив це по великому рахунку, власне, під час цього інтерв'ю. Він вважає, що якщо Україна віддасть Путіну залишки Донбасу, то тоді війна закінчиться, тому що Путін отримає те, що він хоче. Так от, ця позиція Трампа – це дуже слабка позиція, це дуже ница позиція, дуже цинічна позиція, але він продовжує її дотримуватися і робить це достатньо впевнено, що свідчить про те, що зараз це, ну, абсолютно мейнстрімова думка, тобто головна думка в його голові, ну і, мабуть, в його оточенні, і як мінімум в найближчі дні, можливо, навіть тижні, нам буде непросто на перемовинах, тому що американці будуть просувати саме цю позицію, яка, звісно, Україні повністю не підходить. Також він сказав, що Сполучені Штати не залишать Україну, але він заявив про те, що українці повинні почати щось приймати, бо програють. Ну, знов таки, на чому базується його ця впевненість там в програші, сказати складно, тому що якщо Україна не програла за 4 роки, то абсолютно не факт, що вона буде програвати в майбутньому. Все ж залежить насправді від підтримки, від тиску, власне, на Російську Федерацію. Але в даній ситуації ми повинні нарешті визнати один дуже простий факт. Трамп не те, що став на сторону Росії, це все ж таки буде не дуже правильно так саме класифікувати його позицію, він обрав найлегший сценарій. От це буде правильніше. В його розумінні найлегший сценарій, найпростіший сценарій: Росія більша, вона повинна отримувати мінімум, який вона хоче, і тоді Путін повинен зупинитися. А от якщо він тоді не зупиниться, тоді я, якби Трамп, виступлю вже на боці України і не дам йому піти кудись далі. От така приблизна логіка, але при цьому той же Трамп не хоче надавати жодних гарантій безпеки Україні, якщо війна закінчиться, наприклад, там навіть на тих умовах, які хоче, власне, Російська Федерація, він не хоче давати жодних гарантій, що Путін не піде далі через рік, два, три, п'ять або взагалі через пару місяців. І оце на сьогоднішній день, власне, є ключовим питанням. Він також пройшовся, до речі, про НАТО і сказав, що Україна не буде туди вступати. Заявив взагалі, що завжди було розуміння, що Україна не вступатиме до Альянсу. І, чесно кажучи, це було задовго до Путіна, а тепер вони натиснули, знаєте, коли Зеленський вперше приїхав і вперше зустрівся з Путіним, він сказав: я хочу двох речей, я хочу повернути Крим, і ми станемо членом НАТО. Він сказав, це не дуже ввічливо. Ну, дивна дуже заява, тому що перша зустріч, і єдина, по суті, Зеленського була в Парижі з Путіним, і по великому рахунку там про НАТО Зеленський точно нічого не говорив. Тим більше, давайте згадаємо Зеленського зразка 19-го року, яке НАТО? Ну, come on, да, як кажуть в Сполучених Штатах, він взагалі про це не думав. В нього були абсолютно інші думки, і він займав таку позицію, що НАТО не є пріоритетом для України. Давайте згадаємо, як тоді, до речі, критикували дуже сильно представники нової влади ті зміни, які були внесені до Конституції України. І вони казали, що це точно на користь Україні не йде. Ну а на сьогоднішній день більшого євроатлантиста, ніж Зеленський, мабуть, немає в Україні. Він постійно це підкреслює, постійно про це говорить. Ну, от бачите, треба, щоб пройшов певний час, 4 роки повномасштабної війни, і людина почала говорити, повертаючись до гасел армії, мови і віри, ну, над якими раніше вони сміялися, а тепер по великому рахунку вони їх використовують. Проблема в тому, що нам від цього вже не легше, і, м'яко кажучи, і очевидно, що ті можливості, ті шанси, які ми мали там з 19 по 22 рік, ну, ми їх згаяли на державному рівні, займалися зовсім не тими речами, якими треба було тоді займатися. Але, знаєте, от найцікавіше взагалі в цьому інтерв'ю Трампа було повернення його до тієї риторики, яка була притаманна президенту Сполучених Штатів на початку його другої каденції. Я нагадаю, що тоді і він, і Маск, вони ледь Зеленського не диктатором називали. Трамп потім спростовував, казав, що та ні, я таке не казав, Зеленський хороший хлопець і так далі. Але вони тоді розказували про те, що Україні потрібно провести вибори, тому що, ну, що це таке, он Путін під час війни вибори провів, а Україна вибори не проводить. Ну, очевидно, що порівняння, або там Штати проводили вибори під час війни, очевидно, що порівняння що зі Сполученими Штатами і що тим більше з Російською Федерацією, воно є абсолютно некоректним. Штати, коли проводили вибори під час війни Другої світової, це дійсно мало місце. Ну, вони їх проводили на своїй території, на якій взагалі не велися бойові дії. Єдиний напад на американську територію зі сторони Японії відбувся на Гаваях на базу в Перл-Харборі, ну, з чого і почалася, власне, війна Сполучених Штатів проти Японії. Були ще, до речі, два там інциденти, коли американські, німецькі, вибачаюсь, підводні човни хотіли там обстріляти типу територію Сполучених Штатів, ну, але це виглядало дуже так театрально, так би мовити. А так, ніяких бойових дій на території Штатів не було, і тому вони, звісно, вибори могли проводити. І на цих виборах, до речі, Рузвельт і перемагав. Але порівнювати теж з Росією некоректно, оскільки коли Путін робив так звані вибори на Росії, треба враховувати два моменти. По-перше, Росія не є демократією і ніяких виборів вільних там немає, немає ніякої конкуренції. Путіна просто переобрали, і на цьому, в принципі, можна ставити крапку. І другий момент, на той час Україна практично не наносила якісь удари по території Російської Федерації, і тому Путін, в принципі, міг в атмосфері безпеки, ну, формальної, давайте так це скажемо, провести ці вибори, ну і на них успішно намалювати собі ту цифру, яку він хотів намалювати. Тому, коли Трамп зараз каже, що Україні треба провести вибори, він, звісно, кривить душею, бо порівняння і приклади, які він наводить, вони абсолютно нерелевантні. Але що конкретно сказав Трамп? Він сказав, що Україні час провести вибори, бо вони використовують війну як привід не проводити голосування. В цій заяві є тільки частина правди. Дивіться, я поясню, що я маю на увазі. Ну, очевидно, що оскільки є війна, ми не можемо проводити вибори, то хтось зі сторони може сказати, що продовження війни – це привід не проводити голосування. І в цьому якби зацікавлена влада для того, щоб, власне, виборів не було і без переобрання можна було при цій же владі залишатися. Але Трамп, мабуть, не дуже орієнтується в особливостях нашого законодавства і не знає, що під час правового режиму воєнного стану, в Україні навіть не надзвичайний, а воєнний стан, ну, де-факто стан війни, проводити вибори, звісно, неможливо, чисто з безпекових питань. Але Трамп на цьому не зупинився і сказав, що я думаю, що Україні, я зацитую, Україна повинна провести вибори. Ви знаєте, вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ повинен мати цей вибір. Вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія. І, можливо, Зеленський переміг би. Я не знаю, хто б виграв, але у них давно не було виборів. Ну, така еклектика, чесно кажучи, дуже багато заяв, які ні про що по великому рахунку, оскільки те, що український народ заслужив або має право проводити вибори і мати цей вибір, ну, це не піддається жодним сумнівів, і я думаю, що всі, власне, з Трампом тут можуть погодитися. Це прописано, врешті-решт, в нашій Конституції, але якщо ми подивимося на соціологічні опитування, які проводяться в Україні, попри всю їхню певну суб'єктивність, суб'єктивність передусім пов'язана з тим, що ми не можемо чітко вирахувати, скільки людей, які відповідають в цих опитуваннях, вони, як правило, телефонні, наприклад, знаходяться не в Україні, тобто які знаходяться там за кордоном. І очевидно, що людина, яка за кордоном, вона може мати іншу думку стосовно того, що відбувається в Україні, тому що вона не живе всьому тому, в чому живемо ми. Так от, тим не менше, в усіх опитуваннях, я бачив, повірте, багато і відкритих, і закритих, які на замовлення різних політичних сил проводилися, в жодному з опитувань немає більшості українців, які кажуть, що вибори повинні бути тут і зараз, навіть під час війни. Як правило, від дві третини або навіть три чверті опитаних виступають за те, що вибори обов'язково повинні бути, але після того, як завершиться, ну, як мінімум, гаряча фаза війни або фаза цієї повномасштабної війни, припиняться там обстріли, пройде певний якийсь період часу, і, власне, після цього, ну, мінімум 3 місяці, хоча я знаю, що представники нашої влади обговорювали ідею і про 30-45 днів після завершення активної фази бойових дій провести вибори, повинні відбутися вибори. Тобто українці в таку ідею підтримують, і ця ідея на сьогоднішній день є ключовою, ігнорувати її владі дуже складно, хоча я не виключаю, що за певних обставин якраз тому ж Зеленському, як про якого Трамп сказав, що він може переобратися, а може і ні, було би вигідно провести вибори ледь не під час правового режиму воєнного стану з тотальним контролем, єдиним марафоном, гроші на які зберегли, до речі, в державному бюджеті, попри колосальні провали щодо фінансування Збройних сил України. То у Зеленського тут було би багато шансів, вся вертикаль, адміністративний ресурс там і так далі. Але це дуже негативно просто буде сприйнято українцями, і вони просто можуть, ми можемо зробити одну дуже просту річ – не прийти. І коли буде дуже маленька явка, ну, очевидно, що будуть відразу сумніви в легітимності і виборів, і тих, кого на цих виборах, власне, оберуть. Тому от поява, власне, цієї заяви, вона, ну, з одного боку, можливо, десь дещо очікувана зі сторони Трампа, який повертається до своїх старих якихось там наративів, з іншого боку, мені здається, вона не просто так з'явилася, вона не випадково з'явилася і може бути своєрідною підготовкою до певної ідеї, яка буде закладена от в той 28 або 20-пунктний план щодо завершення війни. Зеленський, до речі, сказав, що Сполучені Штати буквально от на днях отримують 20-пунктовий план, який спільно підготувала Україна з Європою. Ну і там будуть враховані певні побажання американців, можливо, навіть певні думки росіян, які вони висловили, власне, американцям. І от на основі цього, значить, плану будуть проводитися там подальші перемовини. Так от, є ймовірність, і ходили такі чутки, ну, з одного боку не чутки, тому що в, наприклад, 28-му пунктовому плані там був окремий пункт про вибори, що в Україні там через 100 днів після завершення війни проводяться вибори, президентські передусім. Тут, що цікаво, в принципі, Трамп говорить навіть не стільки про парламентські вибори, скільки про вибори президентські. Дуже важливий момент, бо він говорить про те, що Зеленський міг би перемогти. Тобто, знову ця персоніфікація, вона у Трампа присутня. Так от, в 28-пунктному плані був окремий, значить, розділ про, власне, ці вибори. І от ходять такі чутки, що, власне, такий пункт може бути також окремо прописаний і навіть в тому плані, який презентуватиме Україна разом з європейцями, буде якось погоджувати з американцями і потім навіть з росіянами. Як на мене, це не дуже правильна історія, тому що, ну, тільки Україна повинна вирішувати, коли проводити вибори, а вписувати це, власне, в план, одним з підписантів яких потенційно може бути Російська Федерація, це, по суті, допускати Росію до певного впливу або до певного контролю над внутрішньоукраїнськими політичними процесами. І це навіть з інформаційної точки зору не дуже добре. Ну, слухайте, нам ці ненормальні з боліт будуть, типу, вказувати, коли і як проводити вибори. Ну, це нонсенс якийсь. З іншого боку, це може бути якраз дуже важливий компроміс або дуже важлива поступка, яку від України фактично вимагають Сполучені Штати Америки, що ви проведіть вибори, але, от я уточнюю, вибори в новому плані можуть бути прописані, план може бути прописаний все ж таки таким чином, що спочатку буде якесь типу перемир'я, і от впродовж цього перемир'я треба буде якраз і провести вибори. Тобто така логіка. Ми спочатку припиняємо активну фазу бойових дій, але ніякі угоди там не підписуються. Ну, грубо кажучи, там заморозка по тій лінії фронту, яка вона є, якщо там питання не буде окремо стосуватися територій. Це тема окремої розмови, ми обов'язково на каналі про це поговоримо. Так от, власне, перемир'я. Під час цього перемир'я проводяться в Україні як мінімум, а можливо і тільки, президентські вибори. З якою метою? Тому що в розумінні Трампа, і я боюся в розумінні Путіна, і це найголовніша проблема для нас, на цих виборах, ну, повинні обрати людину або переобрати Зеленського. Я навіть не виключаю таку історію, тому що по відношенню до Зеленського, навіть зі сторони Там європейських країн або тих же Сполучених Штатів може діяти принцип, що нам може він не подобатися, але ми його вже типу знаємо, і хай він буде. Так от, їм навіщо треба, щоб це відбулося? Щоб він там, ну, був або переобраний, або обраний хтось новий, мав відповідно підтверджену або перепідтверджену легітимність, в залежності від того, хто переможе. І саме ця людина буде вже підписувати якусь угоду про завершення війни, в тому числі з якимись не надто, ну, скажімо так, вдалими, можливо, пунктами для України, але не буде сумнівів в його легітимності. І оскільки його типу переоберуть або оберуть, в нього буде 5 років. Тут, правда, є цікаве питання, якщо, наприклад, це буде Зеленський, гіпотетично, давайте уявимо, то, мені здається, треба подавати до Конституційного суду, щоб з'ясувати, в нього повинен бути новий термін 5 років, чи термін з врахуванням того, що він вже пересидів в силу війни на своїй посаді. Але це окрема тема знов-таки. Так от, буде 5 років, наприклад, щоб виконувати те, що буде в цьому мирному плані ну, прописано. І от мені здається, Трамп не просто так про це згадав, тому що це один, можливо, з сюрпризів, який нас буде чекати в новому документі. І я думаю, що Україна, власне, з цим пунктом ознайомлена, і я навіть не виключаю, що він може бути прийнятий Офісом президента, владою в цілому. Чому? Тому що для них це шанс насправді переобратися і бути впевненими, що вони зможуть залишитися при владі, ну і виконувати те, що буде підписано. Як воно буде насправді, подивимося, але, знаєте, навіть Трамп іноді, даючи такі свої неоднозначні одіозні інтерв'ю, може вкинути, ну, певну інформацію для роздумів, яку, ну, треба більш детально, так би мовити, розібрати і подивитися, до чого вона призведе. Так чи це чи ні, ми дізнаємося, коли, по-перше, побачимо українсько-європейський план, власне, завершення війни, ну і подивимося, які корективи туди будуть вносити американці. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!